Останні 7 десятиліть в нашій державі травень був символом патріотизму, непоборності духу, поваги і пошани до тих, хто виборював мирне небо для своїх нащадків. Цю традицію, попри всі негаразди, продовжують і нині. Тож час вшановувати героїв і робити висновки, аби не повторювати втрат людських життів. Минуло вже чимало літ відтоді, коли нашу землю звільнили від німецько-фашистських загарбників. Виросли нові покоління, але пам'ять про війну залишається у наших серцях, тому що неможливо забути того болю і страждання, що випали на долю наших дідів та прадідів. Велика Вітчизняна війна забрала мільйони життів, зруйнувала не лише будівлі, а й долі людські. Тих, хто не тільки на власні очі бачив весь жах цієї війни, але й сам брав участь у боях, з кожним днем залишається все менше. Але ратний подвиг батьків, дідів і прадідів у Великій Вітчизняній війні ніколи не буде забутим. Його не можуть зменшити ані роки, ані суспільні зміни.
Сколько мужества, сил было в вас. Два словечка простых я прикрою. Вы в бою повторяли не раз. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. Ад войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят.
Хто закриє мені очі, старії очі, як ти кров'ю молодою земельку сполощиш? Хорони тебе небесний від лихої долі, Не дай смерті приступити ні в лісі, ні в полі, а я буду молитися за тебе, дитино, а я буду коритися Божій волі, сину.
Не журіться ви за мене і не плачте, мамо, не помру я, не загину поміж ворогами, буду бити їх проклятих, аж поки не згину. За село, за вас, матусю, за рідну країну.
Аби прийдешні покоління свято зберігали пам'ять про невмирущий подвиг своїх дідів і прадідів, прагнули жити в мирній країні, традиційними залишаються зустрічі з ветеранами. Таку влаштували і в Черкаському професійному ліцеї. Тут кожний куточок території покликаний виховувати патріотів.
В Черкаському професійному ліцею велика увага приділяється патріотичному вихованню нашої молоді учнівської. Адже патріотичне виховання – це складова частина морального виховання наших учнів. Виходячи з цього, широко заплановані і проводяться різноманітні заходи. Це і уроки мужності, і виховні години, і зустрічі з ветеранами, з воїнами-інтернаціоналістами, з учасниками ліквідації аварії наслідків на Чорнобильській атомній електростанції. На територію ліцею створений і побудований обеліск, який присвячений випускникам профтехосвіти, які загинули або воювали у Великій Вітчизняній війні. Сподіваємося, що наші учні виростуть висококваліфікованими спеціалістами і фахівцями своєї справи і просто хорошими людьми.
Я маю мету закінчити ліцей з відзнакою, можливо. Маю мрію, і це моя ціль вступити після закінчення ліцею, вступити до військової академії прикордонних військ. Хочу захищати кордони нашої держави, ну, їх потрібно відстоювати, тому що не треба робити помилки, які робили наші, можливо, діди, прадіди. Це честь і ніколи не соромно захищати. Якби не допустити тих жертв і втрати, які були допущені в часи війни, треба зараз думати і робити правильні кроки, щоб досягти мети, щоб був мир в нашій країні. І тому хочу вступити все ж таки і бути захисником.
Загриміли в полі, мов громи гармати, хлопця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала.
Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся з тої войни мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
Під час війни люди боролися, не шкодуючи ані сил, ані життя, і відстояли мир для нас з вами. Ще донедавна ми спокійно працювали, будували міста, вирощували хліб, виховували дітей. Нині ж знову чути постріли в країні. Час відстоювати мир і цілісність держави, але не ціною людських життів. Ще не загоїлися рани фронтовиків та їхніх матерів.
Фронтовой солдат у лесных дорог был прокурен и убит тоскою. Сказал солдат, что лежал без ног: мы с тобой, сестра, еще станцуем. Мы с тобой, сестра, еще станцуем.
У Черкаському професійному ліцеї на честь 40-річчя Великої перемоги був створений музей бойової слави. Тут зберігаються відомості про героїв-визволителів міста Черкаси, про героїв форсування Дніпра, про велику Корсунь-Шевченківську битву. На прикладах подвигів земляків виховують підростаючі покоління. Експонати музею поповнюються, адже учні проводять пошукову роботу щодо нових фактів та відомостей, зустрічаються з ветеранами, продовжуючи невмирущу славу прадідів.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять ветеранів і людей, воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Кожен день ніс за собою сотні і тисячі втрачених життів, ріки, пролиті матерями і дружинами сліз. У новітній історії з'являється багато нових теорій і тверджень щодо Великої Вітчизняної війни. Але теорія може бути лише одна: ворог напав на нашу землю і знищував наших людей. Ця біда об'єднала нас, зробила нас героями. Де дні і ночі під ударом, вогні з села і до села, вітчизна, збурена пожаром, нас об'єднала й повела. День перемоги – це дійсно свято зі сльозами на очах. До цього дня ми йшли 1418 діб.
Невичерпний вогонь народного подвигу. Ми пам'ятаємо всіх, хто загинув у воєнному полум'ї, щоб настав переможний травень 45-го. Щороку ми покладаємо квіти до пагорба слави, вшановуючи героїв, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Лише пам'яттю і любов'ю до своєї батьківщини ми зможемо віддячити тим, хто загинув, і тим, хто залишився жити з великою раною на серці, яку залишила війна. Помните, через года, через века, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны.
Разом з музеєм бойової слави у ліцеї був створений і клуб «Пошук». 18 років його незмінним керівником був ветеран бойових дій Георгій Шалєєв. Він брав участь у бойових операціях у Чехословаччині, Угорщині, проводячи військову розвідку на своєму літаку.
Вот уже 69 лет мы живем под мирным небом. 69 лет тому назад кончилась Великая Отечественная война. И наши сержанты Егоров и Кантария водрузили знамя победы над поверженным Берлином. Война принесла огромные жертвы, огромные беды нашего народа. Огромные жертвы, свыше 27 миллионов погибло наших людей. Если в экономической точке зрения, так сказать, триллионы убытков принесла эта война. Мне не довелось участвовать в этих боях, но я отлично помню, когда началась война и когда она кончилась, и все эти годы Великой Отечественной войны. <clears throat> С самых первых дней наша семья, мои родные братья, двоюродные братья, сестра, четыре дядьки ушли на фронт. 10 человек с нашей семьи воевали. Двое из них не вернулись, погибли на фронтах Великой Отечественной войны. Мы четыре раза эвакуировались, потому что город наш был фронтовой, крупный железнодорожный узел, Елец. Дальше поезда уже не ходили, дальше была линия фронта. Разгружались солдаты и шли пешком на фронт. Мне довелось участвовать на трудовом фронте. Приходилось работать в колхозе, помогать нашим старшим товарищам в сельском хозяйстве, Прошел все должности, начиная от подпаска и кончая ездовым. В летную столовую возил молоко. Отсюда я познакомился с этими боевыми храбрыми ребятами-летчиками, и у меня зародилась мечта стать тоже летчиком. Что я и добился, потому что советская власть предоставила такую возможность окончить школу бесплатно, кончить летное училище, и я стал кадровым офицером военно-воздушных сил Советской армии. Прослужил в рядах 32 года. Поэтому я считаю, что сегодня наша задача сохранить мир, тот мир, который нам завоевали наши старшие товарищи, которые война эта принесла огромные убытки, ущерб нашему народу. Мы, люди старшего поколения, помним этого и приложим все усилия, чтобы эта кровавая бойня никогда не повторилась. Этот святой день, как сказал поэт, вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это нужно живым. И слова Верховного Главнокомандующего Иосифа Виссарионовича Сталина: вечная слава павшим героям в борьбе за свободу и независимость нашей Родины навсегда сохранятся в сердцах добрых людей всей планеты. Это наша советская армия принесла освобождению нашей страны и освободила страны Европы от фашистской чумы. И эта трагедия никогда не должна повториться.
Все менше залишається в життєвому строю ветеранів війни. Їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина, але досі пам'ятають ті страшні часи лихоліття та імена своїх бойових товаришів.
Как же нам не гордиться нашими людьми, когда они все преодолели и даже не только на фронте, но и в тылу. И в тылу врага была создана молодая гвардия в Краснодоне. Олег Кошевой, Сергей Тюленин. Олегу было 16 лет, 17, а Сергею Тюленину 14 лет. Вот. Войну Да, благодарить нам надо всех солдат, сержантов, офицеров, генералов, маршалов.
Шлях до Дня перемоги, каже Микола Степанович, був дуже складним. У цій війні полягло мільйони людей. У довічному боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому пощастило пройти через горнило битв і дожити до світлого Дня перемоги.
Войну я <clears throat> много своих побратимов простился с ними, ушли из жизни очень много пограничников, в том числе герой Советского Союза Семен Пустельников. Он воевал в Ленинграде, в блокадном, потом попал к нам в Украинский округ, погранвойска, и тут совершил свой подвиг. А День Победы, точнее Ночь Победы, я встретил в небольшом городе Львовской области Магеров. Тогда там был районный центр. 2 часа 10 минут. Первое сообщение из Москвы об окончании войны. Я как раз был дежурным радистом и, услышав это, быстро поднял, разбудил командира, а потом и всех наших людей. К тому времени уже по улицам города Магерова и стрельба из всех видов оружия, столько, да, и возгласы такие от радости великой. И так мы встретили весть об окончании Великой Отечественной войны.
Вічна слава і вічна пам'ять героям-визволителям. Де б ви не були сьогодні, як би не поспішали, зупиніться. Низько схиліть голову перед світлою пам'яттю тих, хто загинув за мирне небо своїх нащадків.
Далі у програмі про старі традиції на новий лад у Черкасах відбувся перший шкільний бал. Усе навкруги виблискує, хвилююча мить, ось він початок. Близько сотні пар вперше у своєму житті закружляли у полонезі. Цей танок виник у Польщі та відкривав балище за часів Петра І. Традиціям вирішили не зраджувати і черкащани. Такий вишуканий захід із використанням бальної етикету, компліментів, спеціального вбрання учасників вирішили організувати та провести у гімназії номер 9. Цьогоріч заклад святкує свій перший ювілей – 10 років з дня заснування. Цю подію і вирішили відзначити по-особливому. Бажаючих брати участь було чимало, але впоратися з непростими умовами програми вдалося небагатьом.
Сучасна молодь подумки лине до Європи. І тому ми вирішили спробувати провести і організувати такий проект з умовною назвою «Бал», яким гімназія протягом останніх 2 місяців жила, хвилювалась. І от сьогодні ми проводимо врешті-решт цей бал. Тому що в Європі традиція відродження балів, світських раутів дуже популярна, і форми проведення таких балів дуже різноманітні, користуються популярністю серед молоді. Це, по-перше, можливість долучитись до європейської культури. По-друге, можливість виховати естетичне ставлення до танців. По-третє, можливість культурно проводити своє дозвілля і вільний час. Ну і головне, те, що завдяки цьому проекту всі наші учні мали можливість навчитись танцювати. Головний принцип цього проекту був добровільність, тобто ніхто нікого не змушував. Більше 100 учасників будуть танцювати сьогодні. Це є результат їхнього навчання, результат їхнього довгого прагнення до цього. Як це в нас вийде, будемо мати можливість сьогодні переконатися.
На танцювальному паркеті палацу спорту «Будівельник» закружляли у парах учні, батьки і вчителі. Такий захід відбувається у Черкасах вперше, тож він викликав неабиякий інтерес шкільної громади. Учасники балу готувалися до свята упродовж кількох місяців. Репетиції тривали по кілька годин. Юні танцюристи сил не шкодували, результат старань перевершив сподівання.
Оскільки цей бал присвячений десятиріччю нашої гімназії, то для мене це дійсно велике свято. Ну, мені допомагали, звичайно, батьки, вчителі дуже активно нам допомагали тим, що вони іноді йшли нам на якісь маленькі жертви стосовно уроків. Тобто вони підтримували нас, вони нас закликали до цього, вони нам казали, що ми найкраще, що в нас все вийде. І, ну, підтримували всі, рідні, близькі, друзі.
Бал – це чи не найбільша подія року для кадетів, які навчаються у гімназії. Це практично їхній вихід у світ. На них дивляться по-особливому, з гордістю, тож і хвилювання не випадкові. Для хлопців бал – це не лише привід потанцювати, а й можливість відродити старі добрі кадетські традиції.
У нас є спеціальні уроки з танців, також у нас є уроки з фехтування. Це у нас ідуть уроки для того, щоб розвивати нас не тільки як учнів, але й для публічних заходів, як, наприклад, сьогодні ми можемо побачити бал. А також ми іноді робимо показові виступи для гостів нашої школи. Мені допомагала наша хореограф Ольга Миколаївна. Вона присутня зараз тут. Вона дуже гарний викладач. Вона нас вже навчає танцям 2 роки з моменту створення цього класу. Нам дуже ці уроки подобаються. Це можливість показати нашому місту, нашим черкащанам, що наша школа приймає активну участь у розвитку нашого міста.
Я жду того, что отношения вообще людей из нашей школы, мы становимся дружнее, когда вот на балу как бы мы все вместе, тут такое движение, и это все так классно, и вообще, ну, мы и так как бы дружные и все такое, но то, что происходит здесь, это просто, я не знаю, с чем сравнить, это очень классно. Я раньше занимался, ну, достаточно большое количество времени, а сейчас это именно школьная подготовка, и мы именно всей школой занимались и готовились к этому.
Партнером кадета міг стати кожний охочий. Приміром, класний керівник кадетського класу Андрій Стецюк прийшов сюди разом з дружиною.
Я є класним керівником 10 класу, це гвардійський кадетський клас. І сьогоднішній захід, який відбувається, це, власне, підсумковий захід Нашого кадетства. Що мається на увазі? Крім звичайної навчальної програми, наші кадети також опановують танці, фехтування. І, власне, та програма, яка сьогодні буде представлена, це ті елементи, які вони вивчили. А ідея балу, тобто центром, ядром цього заходу були кадети, а потім всі бажаючі сформували пари. Тому ми робимо ставку на кадетський підсумковий захід, а всі інші бажаючі долучилися до цього феєричного шоу, я сподіваюся, яке ви побачите. Взагалі, ідея створення кадетства, це у нас вже 10 клас, це буде другий випуск. Традиція ця була започаткована ще в 2010 році. І хлопцям дуже подобається. Вони, крім звичайних навчальних програм, ще мають можливість опановувати різні військове мистецтво. У них велика ставка робиться на фізичну підготовку. І, власне, сьогодні вони навіть, крім своїх інтелектуальних і фізичних здібностей, продемонструють свої естетичні такі здібності, які сьогодні будуть втілені в цьому балі. Для того, щоб підтримати морально кадетів, як власний керівник кадетів, я мав своїм зразком показати про те, що це достатньо важлива річ танцювати, тому що крім знань, треба ще естетично розвиватися. І, власне, я сьогодні класний керівник, також своєю дружиною буду приймати участь в цьому заході. І ми спільно будемо виконувати ту програму, яка запланована.
Організатори балу потурбувалися про романтичну атмосферу свята, а вечірні сукні школярок та святкові фраки кадетів створили справжню картину світського балу минулих століть. Юні кавалери та їхні чарівні партнерки виконували старовинні бальні танці, натхненно вальсували і танцювали запальну кадриль. На всеогляд презентували 8 постановок. Такий бал гімназисти обіцяють зробити традиційним і запрошувати сюди учнів усіх шкіл міста.